Цей рік змінив наше життя та роботу.
Ми прийняли більше двох десятків великих та маленьких гуманітарних вантажів.
Ми допомогли тисячам родин вимушених переселенців.
Ми провели десятки проєктів для дітей.
Ми передали сотні вантажів по всій країні.
Ми вдячні нашим партнерам з усіх куточків світу.
Ми вдячні українцям за силу, незламність та світло.
Ми вдячні ужгородцям за опіку, турботу та плече допомоги.
Ми продовжуємо працювати й надалі.
Під гул генераторів та світло свічок ми впроваджуємо нові напрямки, нові проекти та підкорюємо нові вершини.
Тому слідкуйте за новинами.
Ми чекаємо від нового року
Перемоги!
Миру!
відновлення.
Розвитку!
Ми бажаємо допомагати та донатити.
Триматися!
Світити.
Посміхатися та обіймати.
Жити!
Перемагати!